Друзі, питання таке. Е, Чому зазвичай люди обирають найдешевший варіант е, послуги, товару е, із запропонованих? М? Е, Питання, тому що, е, ну, розповім вам коротку історію. Е, Нещодавно, кілька днів тому, е, до нас звернувся клієнт, е, юрособа, тобто це компанія, е, велика компанія, в якій є декілька автомобілів. Ну, вони потрібно було їм розрахувати вартість поліса КАСКО, страхування самого автомобіля від всіх можливих ризиків. І е, автомобіль цей, щоб ви розуміли, це Mercedes S-класу дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, розумієте, да, що це за автомобіль? Це представницький клас, це повний фарш. Е, вартість такого автомобіля на сьогоднішній день приблизно е, сто п'ятдесят мінімум тире двісті тисяч доларів. В середньому сім лямів гривень. <clears throat> І от е, ми їм розраховуємо тарифи. У нас е, багато страхових компаній, які ми е, представляємо. <clears throat> Но ми їм обираємо компанію, яка найкраща в рейтингу. Ну, тобто вона в найвищому рейтингу по каско, в найвищому рейтингу по капіталізації на сьогоднішній день в Україні. От ми її обира-, їм обираємо саме таку компанію. А, тариф обрали дуже крутий тариф, мінімальний, узгоджили. Е, навіть можна було зробити, е, розсрочку, тобто, е, платежі на чотири платежі там поквартально за страховку. Е, значить, і воєнні ризики доба-, до-, додали навіть туди. Ну, якщо буде ушкоджений автомобіль в результаті, е, якихось а, обломків, там, ракет або шахедів. Але, е, вони дали фідбек і кажуть, е, ви знаєте, нам запропонували, е, тариф, е, намного дешевший, і компанія така, така. Ну, не буду називати, яка компанія, але ця компанія, яку вони обрали, е, друга або третя з кінця в рейтингу. Ну, тобто, розумієте, вона із всіх компаній, які є в Україні, вона друга або третя на сьогоднішній день з кінця. Ну, тобто, компанія, ну, не зовсім би, я б, я б не вибирав, як страхувати таку, такий автомобіль в такій компанії. Але вибір такий вони зробили. Е, ну, і їм, ді-, звісно, там запропонували тариф дешевший і таке інше. І у мене питання, ну, ну як так можна? Ну, розумієте, е, я просто, е, не, не то, щоб ми там пот-, ну, втратили клієнта, не в цьому випадку. Ми в цій компанії теж могли їм застрахувати, тобто і дати не-, нижчий тариф. Але ми не запропонували, тому що не хочемо потім червонити перед клієнтом. Ну, тобто, якщо завтра, не дай Боже, щось трапиться, що ми будемо казати йому?
Ну, це ж наша відповідальність. Е, І ми, д- до речі, е, надаємо безкоштовну юридичну допомогу при страховому випадку. Тобто маємо діалог з компанією, клієнтом, і якщо є якісь питання, е, то ми їх узгоджуємо. Тобто ми намагаємося, щоб все було окей, клієнт був довольний і залишився з нами на довгі роки. Е, Тому ми і не запропонували таку компанію. І, звісно ж, ми і не будемо ніколи так робити, щоб сьогодні трошки заробити, а завтра що ми будемо? Е, ну, тобто, таким чином ми просто завтра закриємося, звернемо ли- линолеум і е, працювати більш не будемо, тому що клієнти нам не будуть довіряти. Ну, зроблено, що зроблено. Клієнти обрали е, саме такий вибір, зробили. І ну, от питання, а чому? Е, Діло в тому, що е, страховка — це, ну, такий продукт, який, ну, складний. Його не можна е, потрим-, потримати, е, коли ви е, купили поліс, ви тільки в- тримаєте в руках договір е, страхування і поліс. Все. У вас більше нічого немає. І тільки коли буде страховий випадок, якщо, не дай Боже, щось станеться, ви тільки тоді зможете оцінити е, сервіс, оцінити е, цю послугу, наскільки буде якісно е, все зроблено і наскільки е, ви будете задоволені відшкодуванням збитків і таке інше. Правильно? Тобто це е, яблуко, яке можна скуш-, скуштувати тільки коли, не дай Боже, щось трапиться. Е, ну, тому для цього ми і працюємо. Е, сервіс страховий OCAGO крапка U A, е, сервіс онлайн-страхування, е, всі контакти в шапці профілю. Будь ласка, е, підписуйтесь, е, якщо вам цікавий наш контент. А якщо буде необхідний е, поліс або консультація, телефонуйте, пишіть на сайті. Е, будемо раді вам допомогти. Добре?